Річна, річна інфляція набирає обертів, вона прискорилася до майже тринадцяти відсотків, і це більше, ніж прогнозував Нацбанк. Найбільше здорожчали комунальні послуги на понад дев'ятнадцять відсотків у порівнянні з січнем дві тисячі двадцять четвертого року. На другому місці зв'язок, який здорожчав майже так само, як і комуналка. Замикає тройку лідерів за збільшенням вартості продукти харчування та безалкогольні напої. У середньому вони зросли на понад чотирнадцять відсотків. Найбільше здорожчали овочі та масло, майже на тридцять чотири відсотки. За ними йдуть соняшникова олія, хліб, молоко, сир, фрукти та рибні продукти. Про причини стрімкого зростання рівня інфляції поговоримо далі. Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії, доєднується зараз до нашого ефіру. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, які причини зростання в Україні рівня інфляції?
Я б виділив два таких напрямки причин. Перший – це такі тимчасові чинники, і тут основний з них – це гірший, ніж міг би бути минулорічний урожай і попередній урожай ще. Це ми якраз бачимо через інфляцію, власне, всі, всієї продовольчої продукції, і тої, яка от безпосередньо продовольча, так, олія і мука зернові, але це також впливає, звісно, і на продукти тваринництва, тому що там теж частка кормів доволі істотна. Ну і так само, відповідно, овочі і фрукти, особливо зараз, коли вже в нас вичерпуються ці запаси. Ну, зокрема, до речі, тому що в Україні бракує якісно належно обладнаних складів для їх зберігання тривалого. А імпорт, відповідно, дорожчий. Але є, крім того, і фундаментальні причини. Це, ну, от ви трішки показали на інфографіці, це збільшення витрат бізнесу, в тому числі на електроенергію. Електроенергія істотно подорожчала. І на робочу силу. Тобто це можна побачити по тому, що в нас істотно виросли власне ціни на послуги, де вартість робочої сили є таким основним вирішальним фактором. Це вказує на дефіцит робочих рук. І, відповідно, дефіцит вирішується підвищенням зарплат, збільшенням видатків, це все закладається в ціни. Плюс минулого року протягом кількох кварталів, теж десь до осені, була така контрольована, поміркована, але помітна девальвація гривні відносно долара. Це здорожчало імпорт. От разом ці всі чинники склалися.
А що буде в цьому році? Які ваші прогнози?
Я думаю, що все багато, багато що залежить від урожаю. Тобто, якщо у нас не буде якихось негативних сюрпризів по урожаю, то інфляція почне сповільнюватися, власне, десь з літа, і вона має спуститися нижче десяти відсотків, можливо, до восьми, як прогнозує Нацбанк, можливо, трішки більше, але вона буде нижче десяти відсотків. І в принципі, в ен бе у зараз є достатньо важелів для цього, поки ми отримуємо достатньо зовнішнього фінансування, а у нас на цей рік є достатньо гарантій і не має бути сюрпризів, то думаю, що інфляція, власне, буде рухатись донизу. Тобто це через інструменти здорожчання, власне, коштів, так, через підвищення облікової ставки Нацбанком, і з іншого боку, так само через втримання курсу. Тобто ми бачимо, що зараз курс перестав зростати, якщо ми говоримо про долар. І з огляду на те, що долар поціновується до євро, так, через такі зовнішньополітичні події, ми всі чуємо, бачимо те, що відбувається, так, євро дешевшає, то, власне, це теж здешевлює імпорт товарів деяких з Європи, які ціни на які встановлюються у євро, і це теж матиме стримуюче значення.
Пане Юрію, але вчора я маю інформацію, що і долар, і євро пішли вгору. Не набагато. Долар, здається, на тринадцять копійок, а євро на тридцять чотири. Можу зараз помилятися в цих цифрах. Тим не менш, в чому причина і взагалі що очікувати від закордонної валюти?
Ну, давайте так, для тих, хто не торгує на валютному ринку, там якийсь одно-дводенний рух валюти, в принципі, не має значення. Тобто давайте подивимося на графік на довшому інтервалі. З середини січня гривня зміцнювалась, так, тобто долари, євро дешевшали. Зараз росте, і зараз вона там десь досягнула рівня, який був на початку в першій декаді грудня. Ну, це не має істотного значення. Істотне значення має те, що в Нацбанку є золотовалютні резерви, які зараз покривають понад п'ять місяців імпорту, і по всім прогнозам макроекономістів і з приватного сектору, і з державного такий рівень буде і зберігатися до кінця року. Це означає, що курс буде таким, як захоче Нацбанк, грубо кажучи. А основна задача Національного банку цього року буде втримати і зменшити інфляцію. І, власне, стійкість гривні буде одним з важливих факторів для цього. Тому я очікував би, що цього року девальвація буде значно обмеженіша, ніж торіч. Не варто очікувати, що долар піде кудись там далі вгору.
Пане Юрію, в інфляційному звіті ен бе у йдеться, що роздрібні ціни на пальне в Україні зросли менше, ніж очікувалося через підвищення акцизів. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році темпи зростання пришвидшаться удвічі до тринадцяти відсотків. Про який період взагалі йдеться? І болюче питання для всіх автомобілістів, що загалом буде з цінами на пальне в цьому році?
Так, ну у нас з минулої осені діє такий графік поступового підвищення акцизів до мінімального рівня, власне, який чинний в Євросоюзі.
Він доволі розтягнутий у часі, крім, крім власне акцизів на скраплений газ, так, для, для авто. Тобто щорічне там підвищення цін на там дизель і на бензин, воно через акцизи, власне, через фактор акцизів, він має бути там в межах двох гривень. Але це дуже нерівномірний фактор. Так, Минул, минулої осені підняли акцизи, коли ухвалили закон, з першого січня акцизи підвищились ще раз. Частково цей фактор був обмежений тим, що е, є якісь запаси, там, е, котрі були закуплені ще раніше. Поступово ці запаси вичерпуються, ціни підуть вгору. Е, і, але тут потрібно знову ж таки розуміти, що значно більше впливає світова кон'юнктура. Якщо справді буде реалізована там політика, гучно анонсована Трампом по нарощуванню видобутку нафти С Ш А, то ціни можуть піти на нафту далі вниз, і це стримуватиме ефект від акцизів. Інша історія, що і це підвищення цін на пальне буде нерівномірним. Є деякі мережі, в основному це там найбільш відомі великі мережі, які справно сплачують податки, і для них історія не сильно поміняється. Але нагадаю, що згідно ухвалених змін до законодавства, тепер паливні мережі мають сплачувати авансовий внесок з податку на прибуток. Що це таке? Це, по суті, інструмент, щоб змусити платити хоч якісь податки деякі мережі, які від них активно ухилялися. До чого це призведе? До того, що ті мережі, які ухилялися, вони будуть змушені піднімати ціни. І, ну, і, тобто цей розрив у цінах між такими бюджетними мережами, які не платили податки, і тими більшими відомими, він зменшуватиметься. І для тих, хто, власне, заправлявся в таких мережах, це буде відчутніше.
Пане Юрію, обов'язково обов'язково про це поговоримо наступного разу. Наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії.